Плюс шістсот одинадцять, плюс сто одинадцять, мінус дев'ятсот двадцять два, плюс чотириста чотирнадцять, мінус триста двадцять дев'ять.
Сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят.
Тут діти рахують на уяві швидше, аніж калькулятор. І в цьому їм допомагає ментальна арифметика. Ще в дві тисячі сімнадцятому році Олеся Чепела та її віддана команда стали партнерами школи ментальної арифметики INDIGO MENTAL CLUB у Ніжині та Чернігові. Так було створено не лише місце для навчання, але й особливий простір для розвитку.
Ментальна арифметика – це японська методика усного рахунку, яка дозволяє діткам дуже швидко мислити, рахувати дуже швидко, от, швидше калькулятора, і також качає дві півкулі мозку. Ментальна арифметика, вона актуальна для діток від п'яти до чотирнадцяти років. Відповідно, якщо брати групи, вони діляться на вікові категорії.
Ментальна арифметика була заснована ще дві тисячі років тому і зараз працює в п'ятдесяти двох країнах світу. Це японська методика розвитку інтелектуальних здібностей за допомогою обчислень на спеціальних рахівницях соробан або абакус.
На цій рахівничці є, відповідно, спиці, кісточки, і на цих кісточках ми вже візуалізуємо, а потім переносимо це все на уяві. Наприклад, якщо нам потрібно додати ось так візуально, так, додати два, додати п'ять, додати там, сімсот двадцять два. Ось, і відповідно у нас виходить число. І потім ми це все переносимо на уяву. І ось ці кісточки підкидаємо на уяві. І це все безпосередньо в уяві відбувається без допомоги різних рахівничок.
Ментальна арифметика клубу INDIGO MENTAL – це лідер серед сучасних методик розвитку інтелекту. Вона допомагає підготувати малечу до школи, а школяра підтримує не тільки у математиці, а й у навчанні в цілому. Тимофій у свої дев'ять років уже мріє стати програмістом, тому вже зараз активно прокачує свій мозок.
Тут нас вчать рахувати швидко. Коли я почав ходити на арифметику, тоді я став краще рахувати і отримав кращу оцінку. Я сподіваюся, що ментальна арифметика мені допоможе стати в майбутньому класним програмістом.
Вона мені допомагає гроші считати і рахувати швидко множення на п'ять, на шість і так далі. Дуже цікава інформація, та мені це дуже вже подобається рахувати. Щоб можна було рахувати на, на домашці, можна було порахувати вирази на абакусі, можна було порахувати. Завдяки ментальній арифметиці я вмію рахувати десять дій.
Учні школи ментальної арифметики INDIGO MENTAL регулярно беруть участь у міжнародних та всеукраїнських олімпіадах, демонструючи високі результати та підтверджуючи ефективність даної методики.
Я тренуюся а, і проходжу Такі рівні, щоб отримати дипломи.
Ментальна арифметика клубу INDIGO MENTAL – це лідер серед сучасних методик розвитку інтелекту. А для кращого стимулу навчання тут працює ще й мотиваційна система.
Як ми гарно працюємо, так ми отримаємо долари.
І що потім за них купуєте?
Ну, якісь то речі, ну, наприклад, чашку, годинник, ручку, альбом маленький або великий альбом, або рюкзак.
Вони отримують за свою роботу е, уявну купюру, не уявну, а це індиго-долари, які вони отримують, і вони можуть на ті індиго-долари обмінювати, там, купувати блокнотики, е, чашечки, годинники, ручечки, е, рюкзаки. Коли вони збирають на рюкзак, відповідно, вони потім з нашим магазином обмінюють різні шопери, пляшки для води. Тобто вони це фактично мають стимул цей, так, і паралельно вони вчаться вже фінансовій грамотності, вчаться заробляти ці гроші, <laughs> ось, і їх, їм розпоряджатися.
Школа ментальної арифметики INDIGO MENTAL. Тут кожна дитина знайде свій власний шлях до гармонії та успіху.
Розумним бути можна!